Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пентагон хоче, щоб Київ дослухався до його порад щодо того, як воювати. Українські чиновники розчаровані через затримку допомоги. Нью-Йорк Таймс. Американці роздратовані тим, що Україна витрачає сили у другорядних битвах. Вони хочуть, щоб головною метою ЗСУ цього року стали удари по сухопутному коридору по Криму. Наприклад, битва за Авдіївку. Офіційні особи США заявляють, що Україна захищала Авдіївку занадто довго і занадто дорогою ціною. Україна, в свою чергу, засмучена тим, що американський політичний параліч призвів до нестачі боєприпасів на фронті. Зеленський пообіцяв оновити українську армію в її застійній кампанії проти РФ, коли він звільнив свого командувача генерала Валерія Залужного минулого місяця та призначив на його місце генерала Сирського, пише видання. Втім, американцям така ідея не сподобалась, адже саме Залужний генерував нові рішення та маневрену оборону, а не Сирський. Телеграм-канали пишуть, що останньої зустрічі із Зеленським Блінкен провів закриту зустріч із Залужним сам на сам, на яких не було жодної душі, навіть перекладачів чи помічників. Залужний прекрасно спілкується іноземними мовами, знає їх понад 5. Телеграм-канали пишуть, що Блінкен після зустрічі із Залужним вийшов задоволеним, як і сам Залужний. На зустрічі не було ні Єрмака, ні інших політиків, навіть за дверима. Залужний таки новий командувач об'єднаними силами. Згодом про це повідомлять офіційно, пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Наразі США покладається виключно на Залужного. Влада погрузла в страшенній корупції. Волонтер та політолог Дмитро Биков пише наступне. Із цікавого, що почув сьогодні від прихильників найвеличнішого лідера сучасності, держсекретар Блінкен приїхав для того, щоб умовляти Зеленського сісти за стіл переговорів із росіянами. Посміявся. Ну, бо ті, хто дають зброю величезній кількості, гроші та санкції, не мають намірів заморожити конфлікт, щоб дати Росії підняти голову у момент, коли можна її перемогти. Таким чином, наративами з Банкової хочуть нам пояснити, що ніяка корупція, ступор походу в ЄС, закрите декларування, відсутність судової реформи не цікавить США, бо цікавлять лише переговори з ворогом. І скільки офіційні особи Держдепу не повторюють, що лише українцям обирати, коли сідати за стіл переговорів, все одно Подоляк кричатиме, що саме США вимагає перемовин з ворогом. Єрмак просто грає проти США, основного нашого союзника, отруюючи мізки нашим співгромадянам. Проте Залужний на це не поведеться разом із своєю командою. США знають, що в українців є свій оплот сили, навколо якого вони гуртуються. Чому Блінкен говорить про прогрес у наступі на півдні, а не все іде повільно? Бо Блінкен має інформацію з комітету начальників штабів США, а не від Арестовича з експертами. Блінкен знає те, що знає Залужний, що робиться, для чого робиться і що заплановано далі. Згодом дізнаємося і ми. І так переконати нас, що все ідеально, український наступ захлинувся та Захід втомився й до країни. Головна задача російських ІПСО. Депутат Павленко писав уже, США чітко розділяють допомогу народу України і співіснування з владою України. Народу Штати допомагають і допомагати будуть, а ЗСУ – це і є народ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.